Так, добрый день, дорогие друзья, подписчики, зрители канала. Сегодня выехали в поездку, сзади электроскутер, невелику поездку. Так наша дорога виглядить. Поїдемо сьогодні там на природу. Десь зараз доїдемо до якоїсь природи красивої, де виберемо.
І шашлики.
І пожаримо, будемо їсти там. Жарить їду, готовить їду. Поки ми будемо видвигатися далі в дорогу. Все позаростало кущами. Потихеньку їдемо. Так, продовжуємо поїздку нашу. По чуть-чуть мимо природи, соняшником. Електроскутер ще держиться, ззаді не сів. Примерно хватає в нього там запас хода 80. Проїжджали на ньому 50, 55 чи 52, то він практически там уже ще кілометрів 15 сів. Заявлено до 80. Хоча Сані там вес 50 кілограм, то він щось заявлене своє не проїжджає. Так, чуть-чуть їдемо вперед. В поисках хорошого места стать поїсти на природі і подивитися на природу. Так, продовжуємо. Дуже кукурузне поле в нас. Лісок почався. Продовжуємо нашу поїздку.
О, ти мене
Це вже вообще красоты открываются. Аня догоняє нас по чуть-чуть. Двигаемся. У нас по цю сторону ліс. Так, продовжуємо наш путь. Машин ціла куча, щось тут сьогодні їздить, виїхали. Така дорога тут.
О, так.
Так все виглядить. Так що їдемо по чуть-чуть, їдемо далі. Открывається такий вид у нас. Все. Спускаємося вже. Зараз будемо тут десь питатися знайти. Дубова посадка. Запах дубовій посадці дуже приємний. На камеру не передається. Що спускаємося тут вже до річечки. Такі види відкриваються. Там дорога, соняшник, ворони літають.
Багато бджіл літає. Під горку піднімаємося. Ось такі види дуже гарні. Ух ти.
Що
Стали подивитися.
Можна я спущусь?
Ти туди ще як покотишся.
Я постараюсь не покотитися. Все одно ми тут рибу не будемо ловити.
Що там? Впечатляють технології електро.
Да.
Ну, Валерія, зараз як покотишся вниз.
Якщо не буде клювати, то я не покочусь.
Стали, шукаємо місце, де можна розложитися. Наверно, поїдемо далі. Там є місто ще одне. Йдемо далі. Або треба туди з'їздити глянути. В цій стороні теж там ставочок. Тут ставочки.
Куда ти лізеш?
Ціла куча. На вулиці. Жара 30 градусів. Ну все, зараз Валерія уїде вже точно.
Нет.
Так, приїхали сюди ось в таку глушинь вообще.
І мене.
Еле забралися сюди в ці кушері.
Ага, конечно.
Там воно.
Конечно, конечно, конечно.
Там воно теж кущі, там лісок видніється. Дорога воно. Сейчас будемо розлажувати нашу їду. Що ти там, Валерія? Блог ведеш чи що? Інтернет питаєшся спіймати.
<laughs> Да.
Короче, сейчас разложимся. Тут у нас трошки есть воно всяких разных от клещей, но нам воно, я думаю, що тут не понадобится.
Понадобится, понадобится.
Будем сейчас разлаживать наші примуси.
Короче, у меня что?
Так, розложили коврик.
Я кажу, як есть.
Достаємо наші. Саня, ти бачив, які каструлі? Глянь.
Ого.
Глянь, яка каструля.
Так, давайте вже спустимося.
Диви.
Угу.
Так, мене, наверное, теж буде обід.
Глянь. Ти бачив, Сань?
Та ти що вообще?
Сковородка. Каструля на літр, кажеться, і щось 600 грам чи 800 грам. І миска. Це походна посуда. Саня, потім диви, що ще.
Ти що?
Газова плита. Оба.
Сань, надо стульчик.
Ого.
Да, газовий балон.
Не-не.
Сейчас будемо готовить.
Та ти ж вообще.
Суть нашої поїздки — приготовить на природі поїсти. І поїсти. І вернутися додому.
Хотя бы.
Як тобі, нормально?
Хотя бы.
Головне, щоб, Саня, твого електросамоката хватило.
Та хватит.
Так, у нас здесь кабачки, картошка варена.
Будеш готов, мені надо кружку.
Так, есть мясо, цибуля. Сейчас щось будемо, олія є, сейчас щось будемо готувати з цього всього. Саня, як ти думаєш, що можна приготувати?
Без мене не готов.
Валерія, що можна приготувати? Валерія розстроїлася, що ноги вимазала, лізла туди вниз.
М'ясо. Ага.
Так, м'ясо вже накришили, зараз будемо іспитувати. А потім, наверное, добавимо, стушимо це, і у нас получится картошка у нас є варена.
Есть.
І будемо пробувати запалювати, поливати олією і готувати. Плита готова хорошо.
Ага, після того, як додали газу, до... Зараз газ.
Так, жарится наше мясо.
Я буду.
Сейчас будем добавлять кабачки по чуть-чуть. Так. Жарим кабачки. Саня клацає телефон. Мясо вже пожарене лежить. Так що процес іде. Плита така це газова, конечно. Не очень. Так, короче, жариться. М'ясо тут вже таке блюдо вже готове. Сейчас туди будемо і помідори додавати. Що, Валерія, як по вкусу? Нормально на природі, вкусно.
Ага.
З таких сковородок вообще там вже все горіло в тій сковородці. Нормально. Виїзд на природу продовжується. Так, надо мешать.
Що?
Так.
По суті.
Так, ну.
Продолжаем. Уже тут вообще мясо, помидоры, кабачок. Тут уже вообще така вже. Тут вже малі все подоїдали.
Бадяга.
Готовка продолжается. Сейчас будем чай еще, воно печенье. Чи цибуля есть?
Та ти.
Може, цибулі будете заїдати?
Ні.
Я з'їду.
Продолжаем готовить.
Я печеньем.
Ну, вкусно. На природе всегда вкусніше щось получается. Ще й на фоні воно скутеров. Так, піджарим ще.
Моя бутылка.
А вона там в бардачку тут лежить. Там в бардачку лежить. Так. І ще піджарим картошку з цибулею варену, це остаток.
Короче, поїздка то, що надо. Итоги можна подвести, непогано получилася поїздка з виїздом на природу. Погода в нас трошки на хмарки, жара конкретно. Зараз ми де там та плита пригорить все. Ого, сонце. Так що всім все понравилось.
Ще хтось стріляв.
Сейчас якісь охотники десь стріляли. Сейчас возьмем еще чай. Попробуем заварить на нашей печке. В виде все заляпано. А так все хорошо.
Угу. Вкусно.
Вкусно на природі, да.
А що ти з сидушкою случилось?
Так. Приготовили, коти погризли. Приготовили. Сейчас будем пробовать закипячивать воду. Кастрюля, наша сковородка, конечно, грязна. Капец. Давай цей.
Що?
Давай воду, Саня. Сейчас будем дальше.
На.
О, есть вода, сейчас будем пробовать закипячивать.
Оса. Пап, я боюся.
Дуже быстро вода начинає набратися кипячением. Якийсь в цьому балонах це газ, походу, якийсь. Ми раніше на рибалку їздили, то швидко закипало в них, я замічав. Наскільки його хватить, хто його знає.
Оси
Бери, виставляй чашки. Ось тут десь чайний пакетик, десь же ж тут був ось. Де чайний пакетик?
Воно.
Ось ось чайний пакетик. Бери. І так, попробуємо, що ж ми тут наготовили. А ну, Саня, на, познімай мене. Зараз попробуємо, що тут всі поїли. Зараз попробуємо, що тут. Помідори трошки не солене, не перчене. Ну так вкусно. Так, десь фазан появився, зараз опять будуть стріляти по фазану. Ну, непогано. І получилось і каструля, в принципі, не маленька. І ще й хватить з собою забирати по дорогі, будемо вставати і їсти.
Да.
Що тут м'ясо каже? Ну, м'ясо було мариноване і воно геть непогане по вкусу получилось, бо воно мариноване було. Вода вже почти у нас закипіла.
Угу.
Зараз будемо чай заливати. Ну, итоги поездки: надо ездить почаще, выезжать так, если есть возможность. Выехали, воно бюджетний такий поездка.
Бюджетно, да.
Малим воно понравилося, вони довольні дуже.
Так що зараз готовим чай. Давай. Готовим зараз чаю, будемо пити чай. Зараз будемо ще доїдати і будемо виїжджати вже отсюда.
Так там води немає.
Кому понравилося відео, підписуйте, ставте лайки, поширюйте, коментуйте. Все, а ми будемо їсти, розливати чай. Може, ще щось підзнімемо. Так, будемо вже по чуть-чуть видвигатися. Зараз дослажуємо тут все. Там красиве місто внизу. Коло ставка. Валерія.
Та що? Сань.
Там красиве місто коло ставка.
Сань.
Тут така природа по кругу.
Так.
Там, я говорив, вже лісок.
Викидаємо.
Нам спуститися можна підзняти чуть-чуть через ці кущі.
Так.
Йдемте так в режимі
Так, викидаємо.
онлайн. Тут виходиш з кущів і дуже красиво внизу.
Давай, за мною, за мною.
От були, бачите, яка відкривається. Така дуже красива місцевість. Ще воно риба скидається. Так що дуже красиво тут. Таке глуховате місто.
Прийду, прийду.
Ну, нормально. Ну все. Отдых трохи закончився, тоді будемо виїжджати. Погнали. Ух ти! Красивий ось лісок тут. Ну, от така поездочка маленька получилася з виїздом на природу, приготовкою їди. Виїжджаємо, їдемо потихеньку додому. Доїжджаємо до ліска, той лісосмуги. Так сразу прохладно стає.
Скошена пшениця. Трошечки так через село їдемо. <laughs> Стульчик посередині дороги стали підзнять. Ну, тут така дорога, виїзд із села тут. Просто місто дуже красиве. Саня рішив ось сісти посередині дороги на полосі посидіти.
Я тоже.
Все одно машини не їздять і видно. Можна побалуватися.
Сандалья, сандалья.
Так, встаємо, давайте туди. Так, поставили підзнять красива местность.
Пап, зніми мене.
Тихо, спокійно. Валерія, не балуйся. Давайте закругляйтеся.
І
Їдемо?
Да, поїхали далі. Так, такі красоти тут.
Я чашечку чаю посередині.
Все, я вже не буду нічого знімати, вже вертаємося вже додому. Тут по трасі вже не будемо знімати, тому що.
Сань,
Валерія, зараз впадеш.
сижу посеред дороги і п'ю чашечку чаю.
<laughs> Да, і що подумають.
Все понятно.
Нічого.
Так, ну що, поїхали далі додому. Все, друзі, ставимо лайк, кому понравилося відео. Пишіть.